Четвертий сезон серіалу «Відьмак» від Netflix виходить вже тридцятого жовтня. Але з того моменту, як ми востаннє бачили Геральта з Рівії, Цірі та Йеннефер, минуло більше двох років, тож доцільно було б освіжити в пам'яті події цієї історії. У серіалі є три основні сюжетні лінії, що згодом переплітаються. Геральт, власне, той самий відьмак, який мандрує містами та селами, виконуючи різні завдання. Йеннефер – дівчина, що володіє магічними здібностями та проходить навчання у школі чарівників. А також Цірі – юна принцеса, яка рятується від переслідування і має якусь неймовірну таємничу силу. Спершу ці історії розвиваються окремо, але з часом сходяться в одну. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми пропонуємо вам стислий переказ першого, другого та третього сезонів серіалу «Відьмак», який буде корисно подивитися перед переглядом наступної частини цієї історії. А тепер поїхали! Перший сезон «Відьмака» занурює нас у масштабний і різноманітний світ, знайомлячись з трьома героями, чиї шляхи починаються у зовсім різних куточках світу, як географічно, так і соціально, і навіть у різні часові періоди. Їхні подорожі та випробування проводять нас через увесь континент і десятиліття його магічної історії, аж до доленосної зустрічі наприкінці першого сезону, яка і стала початком ключової лінії всього циклу серіалу про Відьмака. Але перш ніж згадати, чим завершився перший сезон, давайте освіжимо в пам'яті найяскравіші драми, запеклі битви та всіх тих, кого ми зустріли на цьому шляху. Слід звернути увагу, що перший сезон був зовсім нелінійним, і події різних серій відбувалися з проміжком у десятки років. Тому ми спробуємо структурувати не по порядку серій, а по історіях. Отож, Геральт разом із своїм конем Пліткою заробляє на життя тим, що винищує чудовиськ за винагороду. Але хоча він убиває потвор, сам чудовиськом він не є. Коли йому пропонують щедру плату за вбивство дівчини Ренфрі, яку старий чаклун Стрегобор вважає загрозою для всього людства, лише тому, що вона народилася в якесь там затемнення, Геральт відмовляється, промовивши фразу, що найкраще розкриває його характер. Менше зло, більше зло, немає різниці. Зло є зло і воно однакове. Якщо доводиться вибирати між ними, я не обираю взагалі.
Попри це, між Геральтом і Ренфрі виникає зв'язок. Вони діляться особистими історіями, а потім проводять разом пристрасну ніч у лісі. Проте їхній короткий роман завершується трагічно. Коли Ренфрі бере дитину в заручниці, приставивши ніж до її горла, Геральт змушений її убити. Перед смертю Ренфрі вимовляє пророчі слова. «Дівчина з лісу завжди буде з тобою, вона твоя доля». І ця дівчина Цірі, яку Геральт зустріне через багато років. Хто така Цірі? Вона принцеса із Цінтри, змушена прийняти свою королівську долю задовго до того, як була до цього готова. Вона вперта, сильна духом і має натяк на надприродні здібності. Під час вибуху емоційного крику виявляється, що вона може пересувати предмети силою голосу, але її справжній потенціал ще не розкрито. Дівчина нажахана, коли її бабуся, королева Каланте, попереджає про небезпеку. На Цінтру насувається вторгнення імперії Нільфгард. Незадовго до того, як Каланте стрибає з вежі, аби уникнути полону і катувань, вона каже онучці: «Знайди Геральта з Рівії, він твоя доля». Нільфгардці вирізають майже всіх мешканців Цінтри, але один із них, молодий командир Кагір, особливо одержимий пошуками Цірі. Протягом більшої частини сезону вона тікає, постійно рятуючись від переслідування. Цірі ховається в лісах від викрадачів, мало не з'їдає отруйні ягоди, проводить час у таборі біженців із Цінтри та навіть знаходить притулок серед дріад. У вас може виникнути питання: а де ж її батьки? У четвертій серії першого сезону нам показують спогад із минулого, історію матері Цірі Паветти, яка була засмучена через майбутній шлюб із якимось лордом, якого вона не обиратиме. Під час балу, на якому претенденти на руку принцеси намагаються сподобатись не так їй, як її матері, з'являється лицар, який має зовнішність їжака, і заявляє, що Павета належить йому за правом несподіванки. Здається, її мати королева Каланте передбачала щось таке і здогадувалась, що її дочка в когось закохана, і завчасно запросила на бал відьмака Геральта, саме для того, щоб він усунув небажаних чудовиськ від її дочки. Геральт ніби погодився, але під час бійки він стає на бік лицаря їжака. Справа в тому, що цей хлопець колись врятував батька Паветти і попросив як нагороду право несподіванки. Це стародавній звичай, і рятівник може просити те, що ти знайдеш удома, але чого не очікуєш, або першого, що зустріне тебе на порозі дому. Це може бути що завгодно: новий посуд, цуценя або, як це часто трапляється, новонароджена дитина, про яку батьки ще не знають. У розпал хаосу виявляється, що Павета Має здібності, схожі на ті, що згодом проявляються у її доньки Цірі, тільки значно потужніші. Після цього вона цілує лицаря, той повертається у людську подобу і на знак вдячності за порятунок пропонує Геральту нагороду. І відьмак, не замислюючись, більше як жарт просить право несподіванки, не підозрюючи, що це право в майбутньому пов'яже його долю з дитиною Паветти і їжака, принцесою Цірі. Хоча це й не пояснює, куди зникли її батьки, саме цей момент останній, коли ми бачимо їх у першому сезоні. Відволічемося від цієї лінії і повернімося років так на п'ятдесят назад. Хто така Йеннефер? Коли ми вперше знайомимося з Йеннефер, вона проста сільська дівчина, над якою знущаються через її фізичні вади, спричинені її ельфійським походженням. Одного разу, зовсім несподівано для себе, Йеннефер відкриває здатність переноситись у просторі і потрапляє до магічної академії Аретуза, де знайомиться із молодим чародієм Істредом. Йеннефер ненадовго повертається до свого тяжкого життя, аж поки в село не приїжджає наставниця Аретузи Тісая і буквально викуповує дівчину у її батька за принизливо низьку ціну – чотири монети. Дешевше, ніж той готовий був продати свиню. У стінах академії Йеннефер навчається контролювати свої емоції, розвивати силу та стає справжньою чародійкою. Між Йеннефер і Істредом виникають почуття, але згодом вона дізнається, що він працює на чаклуна Стрегобора, того самого, хто вірив у стародавнє пророцтво, відоме як прокляття Чорного Сонця, і прагне знищити жінок, народжених під певним затемненням. Зрада і недовіра руйнують їхні стосунки, і шляхи двох магів розходяться. До речі, Йеннефер змінює свою зовнішність, але ціною краси для неї стає неможливість мати дітей. Отримавши нову зовнішність і впевненість, Йеннефер йде власним шляхом, зловживаючи владою і зрештою потрапляє до в'язниці за несплату магічних податків. Тим не менш, вона зачаровує якогось там лорда і живе собі в його королівстві, граючись як хоче із суспільством і правилами. Саме там вперше перетинаються їх шляхи із Геральтом. На той час відьмак мандрував світом із другом Любистком, той, що є бардом і співає свої веселі пісеньки, одну з яких він склав про Геральта.
Toss a coin to your witcher, O Valley of Plenty, O Valley of Plenty, oh.
Одного разу вони знаходять джина, що виконує три бажання. Прагнучи тиші та спокою, Геральт формує бажання, щоб Любисток заткнувся, але воно обертається тим, що Любисток ледь не помирає. У пошуках допомоги Геральт дізнається, що неподалік є чародійка. Нею виявляється Йеннефер. Вона погоджується допомогти, але натомість намагається використати джина у власних цілях, що призводить до того, що дух заволодіває її тілом. Щоб урятувати Йеннефер, Геральт змушений використати своє останнє бажання. Після того, як джина вигнано, Йеннефер приходить до тями і Природно, між ними спалахує пристрасть. Нам не показали, що саме він забажав, але пізніше у серіалі ми дізнаємося, що він побажав ніколи не втрачати Йеннефер. Так, в нього із формулюваннями були явні проблеми. Вони ще перетнуться потім, коли підуть шукати золотого дракона, але щойно Йеннефер дізнається про бажання Геральта, нічого з їх почуттів не здається їй справжнім і щирим. І так вони розходяться. Геральт дізнається, що на континенті війна, і вирушає до королівства Цінтра, щоб захистити принцесу Цірі, з якою він пов'язаний долею. Хоча й не дуже вірить у цю маячню, але якби відчуває, що це його обов'язок. У фіналі першого сезону Геральт намагається знайти Цірі після вторгнення в Цінтру. По дорозі він допомагає одному торговцю, але отримує поранення, що призводить до втрати свідомості. Що стосується Цірі, вона прокидається в полі, оточена знищеними тілами своїх ворогів. Вона не пам'ятає, чи вбила їх, чи ні, і одна жінка пропонує їй допомогу і приводить до себе додому. Це виявиться дружина того самого торговця, якого врятував Геральт. Тим часом Йеннефер, Тісая та інші хоробрі маги допомагають відбиватися від атаки Нільфгарду. Але Йеннефер, використовуючи свою магію, зникає, і після потужного вибуху її вважають мертвою. Повертаючись до Геральта, торговець пропонує йому як подяку право несподіванки. І коли вони прибувають до того додому, неподалік у лісі Геральт знаходить Цірі. Так вони вперше знаходять один одного. Цірі, можливо, здатна читати думки і, виявившись навіть могутнішою, ніж ми уявляли, дивиться на Геральта і запитує, хто така Йеннефер? На цьому завершився перший сезон. Після масштабної битви у Содені одразу починаються події другого сезону, де всі розгрібають її наслідки. Геральт і Цірі проходять крізь поле бою, шукаючи Йеннефер, із якою Геральта пов'язують складні почуття. Але Тісая, очільниця магів, повідомляє йому, що Йеннефер загинула. Після того Геральт забирає Цірі, а маги оголошують прихильницю Нільфгарду Фрінгілу зрадницею і беруть у полон чорного лицаря Кагіра. Так, того самого, який полював за Цірі у першому сезоні. Тим часом Йеннефер жива, але в полоні у нільфгардців. Вона втратила свої здібності після того, як застосувала заборонену вогняну магію, щоб виграти битву. На їхній табір нападають ельфи, і зрештою Фрінгіла та Йеннефер потрапляють у полон уже до них. Вони чують, як лідерка ельфів Франческа говорить про свій сон, і виявляється, що всі троє бачили одну й ту саму постать – загадкову жінку в мантії. Разом вони тлумачать ці сни, і це виявляється стародавня ельфійська богиня, відома як Безсмертна Мати. Заклинання переносить трьох жінок до хижі в лісі, де Безсмертна Мати обіцяє кожній здійснення її бажання за певну ціну. Йеннефер хоче повернути свої сили, але не знає, якою буде плата. Фрінгіла отримує обіцянку влади, якщо об'єднається з ельфами, а Франческа – шанс народити дитину, якщо між людьми та ельфами запанує Мир. Фрінгіла та Франческа домовляються. Нільфгард надає притулок ельфам, а ті допомагають у війні з ворогами. Йеннефер відмовляється брати участь у союзі, але їй дозволяють піти. Тим часом Геральт відвозить Цірі у безпечне місце – до фортеці Каер Морен, де живуть решта відьмаків. Багато хто, зокрема його наставник Весемір, не схвалює його опікунства над дівчиною. І коли їхній товариш Ексель, заражений чудовиськом Лешем, перетворюється на дерево, Геральт змушений убити його, щоб урятувати Весеміра та інших. Почуття провини переслідує його. Цірі, охоплена гнівом і страхом, наполягає на тому, щоб Геральт почав її тренувати. Спершу інші відьмаки ставляться до неї вороже, але з часом поважають її рішучість. Цірі зізнається Геральту, що часом бачить видіння майбутнього, і вони разом вирушають у ліс, де стикаються з новим монстром, схожим на скорпіона. Геральт перемагає його, але дивується походженню цих істот. Чародійка Тріс Мерігольд, яку вони запрошують у Каер Морен, встановлює, що ці монстри не створені магією. Вони походять із моноліту, який Цірі зруйнувала своїм криком під час падіння Цінтри. А Весемір помічає, що там, де торкається кров Цірі, ростуть рідкісні квіти, знак того, що вона має старшу кров, яка здатна створювати нових відьмаків. Тим часом Йеннефер повертається до магів, намагаючись приховати, що втратила свої сили. Вона визнає, що більше не може чаклувати, але замість того, щоб убити полоненого Кагіра, звільняє його і утікає. Разом вони зустрічають барда Любистка, а коли того схоплює вогняний маг Рієнс, Йеннефер вкотре відчуває, що без своєї сили вона нічого не здатна вдіяти. І в цей час відьма Безсмертна Мати пропонує угоду. Вона поверне сили, якщо Йеннефер приведе до неї Цірі. Тим часом Тріс телепортує Геральта із Каер Морена до мага Істреда, який досліджує моноліти. Разом вони з'ясовують, що це портали в інші світи, а Геральт розуміє, що Цірі – це ключ до цих порталів. Поки його не було, Весемір вирішує використати ельфійську кров Цірі для відродження відьмаків і ввести мутаген у саму Цірі. Геральту це не дуже до вподоби, тож він відправляється із Цірі до Мелітеле, щоб краще зрозуміти магічну природу Цірі. І там зустрічають Йеннефер. Вона вдає, ніби хоче навчити Цірі магії, хоча насправді планує віддати її безсмертній матері. Проте, проводячи час із дівчиною, Йенніфер починає бачити в ній не інструмент, а людину, і зрештою відмовляється від цієї угоди. Але згодом відьма Безсмертна Матір виривається з ув'язнення і вселяється в тіло Цірі. Одержима Цірі нападає на відьмаків та вбиває чимало з них. Весемір намагається її зупинити, але Геральт розуміє, що боротися марно.
Він пробуджує у свідомості Цірі її справжні спогади, любов, сім'ю, і дівчина виривається з контролю відьми. Єнніфер жертвує собою, щоб схопити дух безсмертної матері, і просить Цірі відкрити портал, щоб вигнати її назад у власний світ. Там вони бачать дикий гін, який іде за Цірі, але дівчині вдається повернути всіх назад, а Єннефер, до речі, відновлює свою магію. У фіналі сезону маги ставлять нагороду за Цірі, намагаючись її схопити. Починається нове полювання. Істред відкриває, що в її жилах тече давня кров, і ельфи вірять, що саме вона здійснить давнє пророцтво і врятує їх. А в Нільфгарді нам відкривають ім'я їх правителя – імператор Емгир Вар Емрейс. І це виявляється батько Цірі, якого всі вважали мертвим. Третій сезон Відьмака починається з того, що Геральт, Єннефер і Цірі продовжують мандрувати континентом, намагаючись уникнути переслідування. Під час подорожі Єннефер продовжує навчати Цірі магії, хоча дівчині важко дотримуватися дисципліни, необхідної для навчання. А також Єннефер намагається відновити довіру Геральта. Незважаючи на їхні спроби залишатися непомітними, на Цірі полює вогняний маг Рієнс. Розуміючи, що потрібно припинити втечу, Геральт розробляє план прямого протистояння з Рієнсом. Вони вирішують встановити пастку, використавши Цірі як приманку, сподіваючись виманити Рієнса та покінчити з переслідуванням раз і назавжди. Готуючись до конфронтації, трійця пробирається до руїн Шарравет, древнього і священного ельфійського місця. Руїни заросли дикою трояндою, яка, за словами Єннефер, пов'язана з трагічною історією ельфійської воїтельки, яка очолила приречене протистояння проти людей. Паралельно розгортається політична інтрига в Реданії, де король Візимір дедалі більше роздратований своїми шпигунами, особливо Сігізмундом Дікстрою, через їхню нездатність знайти Цірі. Візимір вирішує залучити до пошуків свого молодшого брата, принца Радовіда, що закладає основу для подальших маніпуляцій і зрад. Цірі та Єннефер вирушають до Аретузи, школи чаклунів, де вчилася сама Єннефер. Щоб відновити довіру магічної спільноти, вона повідомляє Тісаю про їхнє прибуття. По дорозі Цірі переслідують пророчі видіння, але Єннефер застерігає не втручатися у долю. Тим часом Геральт продовжує шукати чаклуна Рієнса. Детективи Кодрінгер і Фен повідомляють, що Рієнс працює на сильнішого мага. Помилково Геральт думає, що за всім стоїть Стрегобор, але справжнім злочинцем є Про нього трохи пізніше. Після того, як Геральт знаходить покинутий замок, ніби використовуваний Рієнсом та його майстром, він розуміє, що потрапляє в пастку. Відьмак натрапляє на жахливий експеримент у підземеллях. Монстра з плоті, створеного з тіл кількох жінок. Жінки залишаються свідомими свого жахливого становища, хоча й не контролюють повністю своє монструозне тіло. Вони благали Геральта про допомогу, але він був змушений вбити чудовисько, рятуючи дівчину, яка трохи нагадує Цірі. Але вона заявляє, що її звати Цірі. Геральт приводить дівчину до своєї подруги, яка дізнається, що дівчину насправді звати Терін і що на неї було накладено магію контролю розуму. Тим часом Цірі дещо свариться з Йеннефер і втікає від неї. І в цей момент потрапляє в засідку дикого гону, тобто дикого полювання, але її рятує Геральт. В Аретузі Йеннефер переконує братство чаклунів провести конклав для магів, щоб зміцнити єдність півночі проти Нільфгарду. Пізніше Йеннефер відвідує Реданський двір, щоб запросити чаклунку Філіппу Ельфгард і заручитися підтримкою короля Візиміра. Тим часом Тріс Мерігольд і Істред розслідують зникнення студентів Аретузи та книгу монолітів. Подібно до Йеннефер і Геральта, вони доходять висновку, що Стрегобор є організатором цих подій і дій Рієнса. Геральт, Йеннефер та чаклуни півночі збираються в Аретузі для початку конклаву з бенкетом. І тут стається найцікавіше. Після закінчення бенкету Геральт та Йеннефер обговорюють події ночі у ретроспективі. Незважаючи на своє зневажливе ставлення, Геральт підтримує нормальне спілкування з чарівниками, а Йеннефер нагадує йому, що їм потрібно залишатися непомітними, щоб викрити Стрегобора. Однак їхні плани змінюються, коли Йеннефер отримує повідомлення від Істреда та Тріс про те, що Стрегобор має книгу монолітів. Геральт та Істред вдають бійку, щоб відволікти увагу, поки Йеннефер проникає до кабінету Стрегобора, де вони знаходять книгу, а також явні докази викрадення напівельфійських учнів. Стрегобора затримують, Тісая та Вільгефорц, і бенкет визнають дипломатичним успіхом. Проте, коли Йеннефер та Геральт збирають усі пазли, вони усвідомлюють, що справжнім організатором дії Рієнса та викрадень є Вільгефорц, який лише підставив Стрегобора. Ідучи коридорами, Геральт відволікається на звуки віддаленого бою і потрапляє в засідку, де його атакує Дікстра із ножем. Шпигун бере Геральта у полон, поки реданські солдати під командуванням Філіппи Ельфгард разом із північними магами здійснюють переворот і заарештовують магів, які співпрацювали із Нільфгардом під проводом Вільгефорца. Не вірячи таким звинуваченням, Тісая звільняє затриманих магів, але її коханий Вільгефорц таки виявляється зрадником і тікає з Аретузи, щоб захопити Цірі. Перед тим він дозволяє нільфгардським силам вторгнутися до Аретузи.
Це спричиняє битву між ними та північними магами. Геральт, Цірі та Йеннефер потрапляють у засідку Рієнса, але разом його вбивають. Після цього Йеннефер вирішує приєднатися до битви, що залишає Аретузу у руїнах. Багато людей гине з обох сторін. Геральт та Цірі втікають, але незабаром вони зіштовхуються із Вільгефорцем. І тут відбувається бій Геральта і Вільгефорца, який перемагає його та женеться за Цірі. Сильно пораненого Геральта знаходить Тріс Мерігольд, яка забирає його до лісу Брокілон. Будучи загнаною у пастку на вежі Тор Лара, Цірі використовує сили моноліту, спричиняючи вибух, який руйнує вежу. Також вона створює портал і опиняється в пустелі Корат. Мандруючи пустелею кілька днів, її мучить бачення минулого та майбутнього, її рідних та Фальки, напівельфійської принцеси, спаленої на вогнищі за свої злочини. Тут вона вперше використовує вогняну магію і втрачає сили, а потім прокидається серед розбійників. Тим часом Любисток знаходить Геральта у лісі Брокілон і каже, що треба йти шукати Цірі до Нільфгарду. Серед магів відбувається черговий розкол і міжусобиці. Філіпа Ельфгард звинувачує Тісаю у трагічних наслідках перевороту на острові Танет, і Тісая скоює самогубство. Після зникнення старого братства чарівників залишки магів вирішують взяти справу у свої руки і зупинити Вільгефорца. Наприкінці у Нільфгарді імператор Емгир Вар Імрейс зустрічає Цірі при дворі і вдає, що нічого не зрозумів, але насправді він то знає, як виглядає його дочка. І ця дівчина точно нею не є. А Цірі тим часом зустрічає банду щурів, які рятують її від мисливців за головами. Вона приєднується до групи і бере нове ім'я – Фалька. На цьому завершився третій сезон, а продовження виходить на Нетфліксі вже зовсім скоро. Так, там буде новий актор у головній ролі, але про це детальніше ми говорили в окремому відео, тож рекомендуємо подивитися і його. Пишіть у коментарях свої очікування від продовження Відьмака і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!